Навіть у найгустішій пітьмі є ті, хто не дає нам згубитися. І є маленькі дитячі вогники, які нагадують: світло живе всередині кожного, хто вірить. Коли діти піднімають свої ліхтарики, вони піднімають не просто промінчики, вони піднімають надію. Ту саму, яку щодня оберігають наші захисники. Ці вогники не про ігри, не про забаву. Це про довіру, про вдячність, про маленькі серця, які хочуть сказати більше, аніж можуть вимовити. І тому самі найважливіші слова звучать саме наприкінці. ЗСУ – це не просто три літери, це ті, завдяки кому у наших дітей є дитинство і майбутнє. Це серце, що б'ється за Україну, це світло, якого темрява не здатна торкнутися. Ми дякуємо вам за кожен день, за кожен подих миру, за світло, яке ви запалюєте для нас, навіть коли навколо ніч.
Ми діти садочка номер 312 міста Києва. Дякуємо нашим захисникам і вітаємо вас з Днем Збройних Сил України.